Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо італійські равіолі. Вони виходять дуже смачними, ніжними із соковитою начинкою зі шпинату та рікотти. Це смачна страва, яка підійде для подачі до святкового столу. Друзі, а якщо вам сподобаються ці равіолі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Приготуємо тісто. Просіємо борошно. Зробимо посередині лунку і додаємо в неї яйця. Посолимо і замішуємо тісто. Вимішуємо, поки тісто не набуде однорідної консистенції. Потім накриваємо його мискою або харчовою плівкою і залишимо на 30 хвилин. Приготуємо начинку. Я шпинат вже відварила. Після того, як він охолонув, уберемо з нього зайву рідину. Подрібнюємо шпинат і додаємо його до рікотти. Рікотту можна замінити на кисломолочний сир, але його потрібно збити блендером до однорідної маси. Додаємо також тертий сир пармезан, посолимо і додаємо трохи тертого мускатного горіху. Все перемішаємо до однорідної маси. І начинка готова. Через півгодини тісто для зручності ділимо на дві рівні частини. І розкачаємо кожну частину товщиною 2 мм. Я це роблю за допомогою машинки для розкочування тіста, але це можна зробити качалкою. Для зручності я виклала начинку у кондитерський мішок без насадки. Відсаджуємо на тісто на відстані трохи начинки. Краї тіста можна змастити водою. Накриваємо другим пластом тіста і защіпуємо краї і бокові шви, випускаючи якомога більше повітря між ними.
Я буду вирізати равіолі ось такою круглою формочкою діаметром 5,5 см. Вирізаємо равіолі. Всі залишки тіста соберемо і знов потім розкачаємо. З всього тіста в мене вийшло ось стільки равіолей. Відваримо равіолі у підсоленій киплячій воді до готовності. А далі приправляємо їх розтопленим вершковим маслом з доданням листочків шавлії. А зверху можна посипати тертим сиром. Друзі, це смакота неймовірна, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!